Букет троянд, вечеря в ресторані, а може й ювелірна прикраса. День закоханих, який відзначають сьогодні, це не тільки про почуття і про витрати. Цьогоріч кохання подорожчало, але українці все одно готові дарувати радість своїм половинкам. Оскільки нині обходиться кохання та чи всім воно по кишені, дізнавалася наша Анастасія Шуляк.
Щороку у День закоханих українці вкладають у подарунки мільйони гривень, створюють незабутні моменти для своїх найрідніших та підтримують економіку. Цьогоріч кохання також має свою ціну. Практично всі жінки люблять квіти, і це дуже гарний жест від чоловіків їх дарувати. Тому ми приїхали сьогодні на першу локацію дізнатися, скільки буде коштувати у 2025 році подарувати букет на 14 лютого. Заклопотані флористки вже готують букети для закоханих. Вибір не обмежений на будь-який бюджет. У студії попереджають, до свята ціни на квіти зросли у закупівлі, тож на готові букети це також вплине.
Ось, до прикладу, у нас букетик з піоновидних тюльпанів місцевого виробництва 1000 гривень. Біля нього букетик з гортензій, троянд і оксипеталума 2500 гривень. Є більш ексклюзивні варіанти з ранункулюсами. Найбажаніша квітка цього сезону, він вже йде близько 4000 гривень.
Керуюча квітковим Софія показує готові композиції, які чоловіки обирають своїм коханим. Загалом всі в ніжних тонах. Незважаючи на зростання цін, попит на квіти, каже керуюча, зовсім не впав, а навпаки, охочих радувати коханих стало ще більше.
Підвищився попит у рази навіть. Це не на 10%, не на 15%. За останні 2 роки у нас відкрилося, мабуть, в 3 рази більше квіткових студій.
Серед покупців і багато військових. Саме квіти допомагають їм висловити кохання попри відстань.
Якраз це такий основний допоміжний засіб між військовим і його коханою людиною, яка там в цьому місці або в іншому. Вони одразу пишуть: я військовий, в мене немає часу, в мене там 15 хвилин, тому що я на Старлінку, мені потрібно там щось класне для дружини.
Цього року чоловіки обирають півонії, гортензії та тюльпани. Класикою, як завжди, залишається троянда.
Вже є передзамовлення до 14 лютого на великі бокси, це 501 біла троянда. Наразі мінімальна ціна – це 34 500.
Загалом цьогоріч середній чек на букети 3,5-4 тисячі гривень. Букет є, треба і поїсти. З ресторанами у Дніпрі проблем немає, а от з бронюванням столика саме на 14 лютого – катастрофа. Їх резервують за декілька тижнів і потрапити кудись саме у День закоханих буде важко.
На даний момент вже є багато броні, штучок 15, напевно.
А от у ювелірних магазинах справи йдуть не так добре. Попит на діаманти та золото в порівнянні з минулим роком різко впав.
Містяни ж підкреслюють, дійсно, цьогоріч не готові витрачати багато коштів на День закоханих, бо прояв кохання – не матеріальна справа.
Цінні не самі квіти, цінні жести, цінні моменти, цінний час, проведений разом, цінні якісь пестливі слова. Але мені подобається, коли люди кохають один одного, щось один для одного роблять, і кохання не стає якимось спекулятивним витрачанням грошей.
Бюджет невеликий, такі символічні подаруночки. От зараз іду за пряником святковим.
Краще ці гроші кинути на донати.
І кожен праздник, ну, в даний момент можна відпразднувати вдома. Бюджет, мені кажеться, должен бути мінімальний. Організувати з душою вдома, в теплі.
Квіти, прикраси, святкові вечері – це дійсно прекрасний спосіб показати почуття і зробити день особливим. Проте з-поміж матеріального найважливіше відчувати тепло коханої людини, турботу та моменти, які залишаються в серці надовго. Анастасія Шуляк, Денис Єлисавенко, Євген Дрозд. Новини 11 каналу.